Вітаю всіх благословенних, хто шукає світло, істину. Як ми бачимо таких людей практично щитані, і це вражаюча жахлива реальність. Про що говорить Господь, що буде в кінці віку? І якими будуть люди, віруючі люди. Але якщо Господа залишається остаток, і ми хочемо бути в числі цього остатку, благословенного, за яким він повернеться, щоб взяти перед тим, як визначить суд цьому світу, то ми на правильному шляху, і ми повинні йти до зрілості, щоб така можливість йому була надана. В минулому сповіщенні ми сказали, що є ключовими перешкодами для оновлення. І я надіюся, що ви проаналізували своє ходження, своє мислення, своє відношення, свій образ мислення в світлі цього, щоб вияснити, чи немає нічого у вас, що є перешкодою світлу Божому. І ми, просуваючись вперед, підходимо до того, що Святий Дух готовий обновити нас, обновити наш розум. Я наголошую, обновлення свідомості, обновлення розуму, обновлення нашого мислення – це ключова ціль. Це ціль, це зміст. І ми минулого разу сказали, що, що це принесе віруючим таке оновлення. Але слово говорить ще дещо, і сьогодні ми поговоримо про заключний вірш в цій частині. чотири двадцять чотири. Єфесян. чотири двадцять три говорить: і обновлятися в дусі вашого розуму. двадцять три. чотири двадцять чотири. І зодягнутися в нову людину, створену згідно Бога, в праведності, святості, дійсності.
Зодягнутися, обновлятися духом нашого розуму і наказ і завершення зодягнутися в нову людину, скинути стару і зодягнутися в нову. Якою є нова людина, в яку нам належить зодягнутися? Вона створена по образу Божому. Нова людина, в яку нам необхідно зодягнутися, це образ Божий. Вона створена по образу Божому. І ми пам'ятаємо, я надіюсь, хто читає Біблію, що в Едемі при розповіді на початку, коли Господь створив людину, сказано, що Він створив її по образу своєму, по подобі своїй. Образ Божий – це те, що визначено Творцем як належність людини на землі перед ним, перед Творцем. Людина повинна бути в образі Божому. І ми знаємо, що вона впала. Ми знаємо, що через гріхопадіння людина впала і втратила образ Божий. Вона втратила його і в кінцевому результаті втрачала його все більше і більше, дійшовши до протилежного образу диявола в такій ступені, коли Бог прийняв рішення знищити світ. Так як той образ, який людина носила в своєму житті і по всій вселенні, був нестерпний і критичний. Замість образу Божого людина ходила в образі диявола. Ми, які увірували, які навернулися до Бога, ціль наша мати знову той образ, який Адам з Євою зруйнували і втратили, і який вони для нас також втратили. Господь прийшов, щоб повернути нас в цей образ. І призив апостол говорить, що ми повинні зодягнутися в нову людину по образу Божому.
І наша перемога, і наша істинність, і наша вірність, і наша ціль носити образ Божий тут, до того, як Господь повернеться. Йому потрібні люди, які будуть ходити в Його образі і носитимуть образ Божий на землі як свідоцтво Його слави. Якою є образ нової людини, або якою є нова людина? Відмінні риси нової людини, в яку нам належить зодягнутися, це праведність, святість, дійсність. Все, що є праведне, це образ і вираження нової людини. Все, що святе, це образ і проявлення нової людини, створеної по Богу. І все, що є дійсне, утверджує образ Божий і образ нової людини. Отже, якщо ми зодягнулися в нову людину, що ми маємо? Ми маємо вираження Бога в праведності, в святості, в дійсності. Ми ходимо, і це в більшій мірі ходження праведно перед людьми. І в цьому образі нової людини нам належить ходити. Ми живемо свято перед Богом, і це також риса нової людини, в якій нам належить перебувати. І дійсність – це теж риса образу нової людини. Бо дійсність супротивна лукавству, дійсність супротивна брехні, дійсність супротивна притворству, дійсність супротивна лицемірству. Все, що суперечить цьому, не являється дійсністю. І якщо в нашому житті проявляється вище перечислене, то, скоріш за все, ми не в образі нової людини, бо образ нової людини є дійсністю. Праведність – це Божий шлях для його дітей. Ми повинні йти шляхом праведності. Що є святістю? Святість – це природа Бога, яку ми отримали в цьому образі створеного згідно Бога. Отже, шлях Божий – це праведність, а його природа – це святість. І ми, зодягнувши нову людину, ходимо праведно і свято.
І це дійсність супроти всякого лицемірства і притворства, це дійсність супроти всього фальшивого і брехливого. Образ нової людини, в якому ми ходимо, це праведність, яку ми проявляємо в нашій поведінці, це святість, яку ми проявляємо в нашому відношенні, і дійсність, яку ми проявляємо в нашому говорінні. Тож, якщо ми зодягнули образ нової людини, проявлення цих трьох рис і буде визначено як ходження в новій людині, як те, що ми дійсно зодягнулися в нову людину. Що ми можемо сказати про образ Божий або щодо Бога? Що є ключовими, скажімо так, атрибутами Бога? Це слава, це святість і праведність. Бог знаходиться в славі, Бог є святий і Бог є праведний. Слава – це божественність, якою володіє Бог. Тільки божественність являється славною. І немає іншої слави, окрім слави Божої, бо слава людська ганебна і стара, нікчемна. Слава Божа єдина слава, що можна утвердити як славне. І Бог є в славі і є славний, божественний. Дорогі, слава як образ Божий – це питання майбутнього. Ми війдемо в славу, якщо точніше, війдемо в божественність, в божественність в повній мірі, не тільки в нашому дусі, в якому перебуває Господь, не тільки в нашій душі, яку Він просочує своїм божественним життям і природою, а й в нашому тілі, коли воно буде переображене, подібно славному тілу Христа. І от в майбутньому ми в цій мірі увійдемо в цю славу. Ми можемо це пережити в наступному віці в царстві, А дехто приєднається до цього аж після тисячолітнього царства у вічності. Вхід в славу залежить від зрілості нашого ходження в цьому віці і від образу нашого ходження святість і праведність. Якщо в цьому віці ми ходимо свято і слідуємо праведності, то коли повернеться Господь, ми війдемо в славу. Якщо в цьому віці ми не ходимо свято і праведно, то наступний вік, вік слави, ми пропускаємо. Вік слави, наступний вік, призначений для тих, хто нині в цьому віці ходив в святості і праведності. Тож, війдете ви в славу, коли повернеться Господь, чи війдете після тисячолітнього царства Його правління в цьому царстві, залежить від того, як ви ходите нині, сьогодні. І сьогодні ми робимо акцент в цьому віці на святості і праведності. І якщо ми серйозно і акцентовано до цього підійдемо, то ми можемо бути впевнені, коли Господь повернеться, слава, що являється Його образом, також осягне нас, і ми будемо охоплені і окуті нею. Сьогодні ми проявляємо праведність в нашому ходженні, ми проявляємо святість в нашому положенні і відношенні, і ми проявляємо дійсність в нашому говорінні. І якщо нині ми так живемо, завтра, коли повернеться Господь, ми будемо поміщені в славу. Що є святістю? Давайте трішки зробимо кілька акцентів відносно святісті. Святість – це чутливість до гріха. Праведність – це чутливість до неправоти по відношенню до інших. Коли ми ходимо в образі нової людини, ми сяємо праведністю по відношенню до людей, святістю по відношенню до Бога і дійсністю по відношенню до себе, що не лукавимо і не брешемо собі, і дійсністю, що не брешемо і не лукавимо перед іншими. Ось образ нової людини.
Я хочу запитати вас, ви знаєте багато таких людей, зодягнених в нову людину із віруючих? Ви самі являєтесь такою людиною? Це запитання, на яке ви самі дасте відповідь. Те, що мало бути би нормою для Божих дітей, для віруючих, вибачте, стає диковинкою. Віруючі, які мали би реально, практично являтися праведними людьми і бути антисвідоцтвом проти всякої неправедності, віруючі, які мали би бути повністю посвячені і відділені для Господа як антисвідоцтво проти всякого безбожництва і поглиблення в космос диявола, в розтління, в розпусту і дійсність як свідоцтво проти всякого лукавства, лицемірства, фальшивства, обману. Це образ, який повинен носити всі віруючі. Скільки таких віруючих ви знаєте в своєму житті? Норма є такою. І отже, святість – це чутливість до гріха. Якою чутливістю ви володієте щодо гріха? Наскільки чутливість до гріха у вас гостра, щоби найменша неправедність сигналізувала у вашому переживанні, вашій совісті і чутливим чином давала вам про це знати? На якому рівні чутливість до гріха? Ви проаналізуєте себе. Необхідно сказати, що я не на достатньому рівні чутливий. І мені шкода, і я суджу себе за те, що не на достатньому рівні. І я серйозно відношуся до цього і розуміючи, що якщо це не буде на самому високому рівні, то святість неможлива. Строгість до себе в питанні гріха – це прояв образу нової людини. Замітьте, не бездоганність. Образ нової людини проявляється в суворості до себе в питанні гріха. Ви уже носите образ нової людини, якщо у вас є така чутливість і суворість до себе і до вашої неправедності.
Ви не завершені в тому, щоб повністю бути оновленими і проявляти образ Христа в повній мірі, але саме серйозність і суворість у відношенні до гріха являється рисою і образом нової людини. Ви ходите в новій людині в тій мірі, наскільки чутливі до гріха. Попущення гріху є вкрай ганебним для віруючого, вкрай шкідливим і дуже болісним, а інколи невиліковним. Якщо гріх відвідує вас або спокуса, і ця спокуса і цей гріх не натикається з вашої сторони на повну цілісність, щоб різко і безкомпромісно дати йому відсіч, другого разу він прийде ще спокійніше і ще сміливіше. Якщо ви знову попустите йому, то третього разу йому ще легше буде ввійти і захопити територію вашої свідомості і територію вашого перебування. Тобто, якщо ми не зупиняємо гріх в перший момент, коли він нас відвідує, то зупинити його після п'ятого, шостого падіння буде в п'ять раз, шість раз важче, ніж зробити це відразу. Отже, щоб уникнути такого захвату і такого поглиблення, ми повинні скинути стару людину різко і безкомпромісно, відсікаючи будь-який прояв гріховності, що є природою старої людини, і усунути її, усувати безповоротно. Якщо ми різко і безкомпромісно присікаємо гріх, це усуне його безповоротньо, і ви будете звільнені. Будь-яка річ, по відношенню до якої ця безкомпромісність є максимальною, вона розчистить шлях, і ви виявите, що він більше не давліє над вами і більше не володіє. Якщо гріх взяв, набрав обертів і сили, причиною цьому є те, що ви йому попускали.
І ще одне. Що таке святість? Це знання гріха. Образ нової людини проявляється в тому, що ми знаємо гріх. Сьогодні дуже рідко можна знайти чутливу людину до гріха. Люди творять, ну, скажімо так, до такої ступені паскудні речі і ведуть себе настільки ганебно, безчинно, потворно віруючі люди, і абсолютно спокійні, не відчуваючи ніякого дискомфорту від такої поведінки чи від такого відношення або говоріння. Що це? Це повна темрява, це стара людина, це деградація, це повне падіння, це незнання гріха. Святість – це знання гріха. Ми знаємо гріх, тому що живемо свято. Якщо ми не знаємо гріх, скоріш за все, святість не турбує нас, і ми не виставили пріоритет святості в нашому ходженні. Ми святі в ту міру, наскільки чутливі до гріха і знаємо гріх кожного разу, коли він проявляється або провокує чи підступає до нас. І ще одне. Якщо ми дивимося на Адама і Єву до гріхопадіння, вони не знали гріха. Вони були невинними, а не святими. Ми не являємося невинними, тому ми можемо бути тільки святими. Ми знаємо гріх і, знаючи, усуваємо його, щоби бути святими. Вони не знали, і їм не треба було боротися з гріхом, і їм не треба було нічого робити з цим, але вони не мали святості. Тому ми являємося грішними, але знаючи гріх і усуваючи його, є святими. Тож хай Господь благословляє нас жити в образі нової людини, згідно Бога, праведності, святості і дійсності.
Ходіть праведно, відносьтесь свято, говоріть чисто, іскренно, в дійсності. І нехай і ходження, і відношення, і говоріння буде в образі нової людини, створеної по Богу. І нехай люди, які бачать вас, скажуть: ви незвичайна людина. Ви схожі, не схожі на інших. І це свідоцтво того, що ви в іншому образі. Хай Господь здійснить цей і відіб'є цей образ в нас, щоб ми мали таке свідоцтво для Його слави. Амінь.